Моє шанування. Хотів оцінити ось такий папір Bristol Sketchpad. Це у нас фірма S M L T. І що до нього, що тут є плюси, які є плюси, які мінуси. Те, що я пробував на ньому малювати, це був кольоровий малюнок, кольоровий малюночок. І в чому тут були плюси-мінуси? Малюється досить добре, він гладенький, але олівчиками ось цими один шар добре вийшло робити, наступні вже було дуже проблематично. Тому я брав з цього набору з Prismacolor Premier, і вони без проблем вже поправляли зверху все, що мені було потрібно, чи висвітлювали, чи темнішим робило, бо було досить слизьке. І що радили інші ютубери, це те, що на цьому папері варто спробувати простими олівцями техніки, і дуже прикольно виходить. До речі, недолік цього паперу наступний. Він має формат а чотири, але ці а чотири закінчуються, ось зараз покажу, от стандартний листочок а чотири. І тут йде мікроперфорація. Оця мікроперфорація ось тут закінчується, тобто листок а чотири це разом з дірочками. І якщо ви будете ставити в рамку, то у вас буде або менший розмір, ніж рамочка, тобто якщо на, на рамку не заходить п'ять міліметрів з одного, з другого боку, то будете мати проблемку. Якщо заходить, то ще можна якось вирівняти, але може бути теж щілина. З одного боку, тут, якщо ви по мікроперфорації будете відривати. Або можуть ці дірочки виглядати, якщо ви а чотири використовуєте. Що далі я робив? Я приклеїв на деревно-волокнисту плиту звичайною стрічкою, найдешевшою такою для ремонту, жовтенькою. Приклеїв папір. Що буду пробувати, як у мене... Так, дуже такий цікавий момент. Техніка сухого пензля. Що використовують? Використовують пензлики ось такі, тобто для такого дуже найсвітлішого варіанту, трішки менші можуть бути для більш темного, і ось такі манесенькі для дуже темних е- відтінків. Е- простий олівець чи вугілля, зараз будемо дивитися. Ось такі можна, це загалом для простого олівця, ось такі можна спонжики використовувати. Можна ватку використовувати, звичайно, гігієнічну.
Ось таку маю пилюку вугільну, і зараз покажу, чому вона гірша, ніж звичайнісінький простий олівець, натертий ось таким чином. Тобто він, як я його натираю, десь було відео давно-давно показував. Ну, загалом, дощечку беру наждак сто п'ятдесят, просто ставлю і підгострити олівчик спокійно можна ось таким чином, якщо ви кінчик загострюєте, і це все висипається. Потім його можна використати для малюнку. Він дає набагато темніший відтінок, аніж ось цей Cretacolor, вугільна пилюка, нібито мала бути темна, я від неї очікував дуже багато. А вийшло таке собі. Зараз подивитись, як це, як це виглядає. Набираю трішечки на цей пензлик. Угу. Трішечки вийшло не зовсім, но нічого. Зараз будемо розтушовувати. До речі, для цієї техніки дуже важливо, щоб у вас папір був чистий і руками не торкатися паперу, оскільки залишаються жирні плями. І все те сало, яке руки виділяють, через яке у нас відбитки пальців з'являються, воно може залишитися на папері. І буде ефект так собі після цього. Ось така вугільна ця пилюка. І такий світленький колір дає, так, щоб дуже однотонний, не схоже на це. Можна його розтерти ще, взяти ватку і спробувати його якось сильніше розтерти, але ефекту від цього немає. Тобто він ось таким сірим, це той максимум, який дає цей, ця вугільна пилюка.
Натомість, якщо ми беремо те, що ми маємо від простих олівчиків, зайве струшую, бо зараз буде знову. І де ми це можемо? Ми можемо десь тут з краю пензликом слабенько. Візьмемо ваткою і дає набагато темніший ефект розтирання. Ага, до речі, пошукаю зараз kohinoor, бо kohinoor вісім Б, він дуже-дуже гарно розтирається. Мабуть, це єдиний плюс цих олівчиків. Він наноситься і таким коротеньким пензликом для брів розтирається. І так виглядають основи техніки сухого пензля. Тобто у вас є інструменти, олівці, якась пудра, яку ви можете самі зробити. І тут підправляється. Можна дуже гарні реалістичні ефекти робити, і теж дуже корисно мати страчку в олівці, kohinoor, наприклад, щоб якісь світліші моменти виділяти на малюнку, якщо це вам потрібно. То можна, наприклад, тут зробити, і на цьому фоні дуже гарно біленький виглядає. Можна теж клячку використовувати, дуже може тут знадобитися. Як на мене, папір для цих олівчиків дуже-дуже підходить. Гладесенький, гарно розходиться олівець. Kohinoor дуже-дуже гарно лягає на нього. То якщо для креслення, для таких робіт, папір просто ідеальний.
Ага, до речі, якщо ви закриєте повністю цей малюнок е, олівчиком, наприклад, Прогресо кохіноровським, то вже все, вже стирачка тут тяжко працює, але, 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 але можна спробувати чимось потужнішим, наприклад, електричною. І щось там таки вдається витерти. По суті, малював цим пензликом для брів, стирачка в олівці Kohinoor, олівець без назви H B і кохіноровський вісім B. Вирівняв я правий край, щоб тут перспектива була відповідною. І відриваю стрічку і буду ще фіксативчиком закріпляти, щоб олівець не розтирався. Стрічка відривається, але клей досить сильний, хоча він і не, на, не розрахований на довгий час, щоб тримав, але він е, забирає на себе папір. Ось тут видно. Тобто не для кожного паперу буде підходити ця стрічка. Якщо би ви хотіли, щоб не відривалося, відповідно, треба спеціальну стрічку для паперу. Або, як варіант, можна теж з рисового паперу. І тоді буде трішечки краще. На все добре.